У добру годину, у світлу годину, хорошої вісті звучить передзвін. Господарю батьку і ви, господине, а всі ми велика єдина рідня. Хай пісня привітна до вас доліта, на щастя, на долю, на довгі літа.
Квітневої пори ювілейний день народження відзначає Ірина Федик. Щирі слова вітань дорогій серцю людині, дружині, матусі, доньці сьогодні адресують чоловік Василь, донечка Галинка, батьки, рідні та близькі. І адресують ось такі найщиріші рядки вітань. Весна, мов мрія, без кінця і без краю, сніги заметілі удаль відлітають. Сьогодні настрій освячує днину, бо ювілярку вітає вся родина. Дарунки та квіти, надія, сподівання, від щирого серця приймайте побажання. Листівки надходять, летять телеграми, та найприємніше слово, звичайно ж, від чоловіка, донечки та родини. Як осінь золота, достатками багата, добром наповнюється кожен день ваша рідна хата. Як зимонька землю морозом скріпляє, міцного здоров'я хай вам посилає Бог. Життєва нива рясно колоситься, зелене жито стеляться полями, жнива тих тостів, ювілей цей славний, найкращими складаються словами. Все швидкоплинне, змінюється час, осінь, зима, весна і літо на ваш поріг приходить не один вже раз. А доля вишитими в'ється рушниками, перевеслом у небі веселка засяє, чистою водою з очої криниці ваш прекрасний день народження щастям напуває. Матінка Божа, хай вас охороняє своїм омофором, від бід укриває. Щодень від сьогодні сміятися, радіти на многії і благії довгі літа. І нехай неначе в добрій казці збудуться усі ваші мрії. Хай рушниками добра і любові щедро стелить вам дорогу ваша доля. Нехай радість, як весняне сонце, буде осявати кожен ваш крок. Нехай здійсняться всі ваші задуми, і кожен ваш день буде осяяний почуттям любові і взаєморозуміння, а добре здоров'я та гарний настрій стануть запорукою вашої чудової життєвої стежини. Сьогодні і сонце ясніше сіяє, навколо лине радість і сміх, напевне, тому що сьогодні у вас чудовий ювілей. Можливо, у ньому було щось погане, не все хороше зустріне в житті. Нехай наступний рік, що тільки настане, несе все прекрасне у вашому житті. Бажаємо міцного здоров'я, найдорожчого скарбу людського, достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була. А на добрі настрії для шановної ювілярки звучить ось це музичне вітання.
А навесні усе по-іншому буває навесні, земля неначе оживає навесні, у гаї соловей співає навесні.
А навесні моя душа немов на крилах навесні, ти моє серце полонила навесні, кохання то велика сила навесні, навесні.
А навесні така чарівна ніч, як пахне яблуневий цвіт. І ми були з тобою віч на віч, немов одні на цілий світ, до неба гілочки гойдалися, лиш місяць бачив де-не-де, як ми з тобою признавалися, люблю тебе, люблю тебе. А навесні в полі гуляє теплий вітер навесні, дерева розпустили віти навесні, ми наче створені любити навесні.
А навесні такі жадані теплі ночі навесні, я закохався в твої очі навесні, тебе зустріти знову хочу навесні, навесні.
А навесні така чарівна ніч, як пахне яблуневий цвіт. І ми були з тобою віч на віч, немов одні на цілий світ, до неба гілочки гойдалися, лиш місяць бачив де-не-де, як ми з тобою признавалися, люблю тебе, люблю тебе. А навесні така, а Навесні така чарівна ніч, як пахне яблуневий цвіт. І ми були з тобою віч на віч, немов одні на цілий світ, до неба гілочки гойдалися. Лиш місяць бачив де-не-де, як ми з тобою признавалися. Люблю тебе, люблю тебе.
Біля подвір'я твого старенька криниця стоїть, і кажуть люди давно, диво на дні майорить. Я підійду, подивлюсь, зірку побачу на дні, та не збагну, бо чомусь тебе нагадала мені. Набери із криниці води, кохана, набери, не зрони, дароване намисто, мила, не зрони. Там зоря у криниці на дні, побачиш, зазирни, що мене причарувала до тебе, люба, назавжди. Є криниці у селі з кованим критим дахом, тільки єдина одна славиться зоряним дном. Вірю, цілюща вода і журавель із відром.
Зіркою щастя мого долю принесуть обом. Набери із криниці води, кохана, набери, не зрони, дароване намисто, мила, не зрони. Там зоря у криниці на дні, побачиш, зазирни, що мене причарувала до тебе, люба, назавжди. Набери із криниці води, кохана, набери, не зрони, дароване намисто, мило, не зрони. Там зоря у криниці на дні, побачиш, зазирни, що мене причарувала до тебе, люба, назавжди. Що мене причарувала до тебе, люба, назавжди.